Тиждень минає, його підсумки підіб'ємо разом. Журналістам телеканалу «Чернівецький промінь» кортить розповісти вам про найголовніше. В ефірі програма «Чернівці тиждень». Розпочинаємо, як завжди, з проблемних питань міста. Навіщо чернівцям потрібен аеропорт, яким користуються лише віпи? Скільки грошей через місцевих керівників втратило наше місто? І чому прибутковий калинівський ринок став занепадати? Болючі для влади питання порушив Віталій Михайлішин.
Політик розповідає, дві тисячі чотирнадцятий став роком втрачених можливостей. Зокрема, п'ятдесят п'ять мільйонів гривень з держбюджету так і не були освоєні міською радою.
Потрібно займатися якісно інфраструктурою міста. Не робити тільки якісь латання ямок чи щось робити відомість роботи тільки перед виборами. А якщо б вибори були в наступному році, ми б знов рік нічого не робили. Знов п'ятдесят п'ять мільйонів гривень неосвоєних в тому році перейшли б в наступний рік.
За ці гроші можна було продовжити роботи з реконструкції перинатального центру, відкрити декілька дитсадків та відремонтувати дороги. І економічна ситуація цьому сприяла.
В дві тисячі чотирнадцятому році долар був одинадцять, прив'язка до долара була і всіх матеріалів. У дві тисячі п'ятнадцятому році долар вже двадцять п'ять.
Натомість, каже Віталій Михайлішин, новообраний мер упродовж першого року своєї каденції мав інші справи.
тридцять три відрядження за дві тисячі чотирнадцятий рік провів наш міський голова, який сьогодні очолює місто. Якщо бути в відрядженні, немає часу займатися містом.
Міжнародний аеропорт, з якого ще два роки тому можна було летіти до Києва і Тімішоари, тепер ледь зводить кінці з кінцями.
Потрачено більше двадцяти мільйонів гривень за останніх пару років. Для чого? Для того, щоб прем'єр-міністр прилетів чартерним рейсом.
Комунальний Калинівський ринок теж переживає не найкращі часи. Прибутки зменшилися, та ще й владники повісили на нього борги аеропорту, водоканалу і кінотеатр Миколайчука. Михайлішин зазначає, попередній менеджмент був ефективнішим.
тридцять мільйонів щороку комунальне підприємство «Калинівський ринок» збільшило свої доходи. сто мільйонів за три роки.
Політик каже, показовим є і те, що всі ремонтні роботи в місті були заплановані на осінь, якраз до виборів.
І все робиться тільки під приїзд прем'єр-міністра. Для того, щоб поставити галочку, що щось робиться в місті, І ми зустріли цілого прем'єр-міністра.
Вказуючи на недоліки чинного керівництва міста, Віталій Михайлішин готовий з ним дискутувати.
Я за те, щоб такі дебати були. Я думаю, що це буде цікаво всім.
Павло Монахов, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Чернівці потопають у комунальних проблемах. Розбиті тротуари, відсутні люки та нічне освітлення, обвали асфальту на дорогах та прориви каналізації. В один день у місті майже одночасно у кількох місцях чернівчани стали жертвами недоопрацювань комунальних служб. Люди нарікають на те, що у місті немає господаря.
дев'ятого жовтня першою жертвою комунальних служб став пан Іван. Чоловік перевозив на Івеко дошки. Каже, близько десятої ранку на вулиці Зої Космодем'янської раптово земля зникла з-під коліс.
От тут, де ця машина стоїть, стояв «Опель» машина. Зверху їхав транспорт, п'ять машин. Я запаркував, став пропускати транспорт. Транспорт проїхав, кін, тронувся з місця пів метра і провалився. От і вся була яка робота.
А сталося це на тому місці, де ще навесні Чернівці водоканал ремонтував чергову несправність. І, до речі, не вперше, зазначають місцеві жителі. Тут ще торік уже втікала земля з-під ніг. А близько місяця тому неподалік трапилася схожа аварія на вулиці Петроговській. Асенізаторна машина одним колесом уже провалювалася у каналізаційний люк. Причина все та ж. Комунальники ремонтні роботи виконали, але дорогу як слід не залатали.
Який слой асфальту. На. Бачите? Оце слой асфальту і все. Там все гравій. Замолоферу такое і все.
Друга жертва комунального недбальства – вулиця Алматинська. Під носом у самих владників стався прорив каналізації, але й тут ліквідовувати його не поспішали.
І воно так текло ще більше і більше. Ну, запах тим більше. Люди обходять і не хочуть. Ну, у нас, виходить, от работники стоять, кажуть, що у них команди ніякої не було.
Я так розумію, що комунальники тут були і поїхали.
Були і поїхали, так. Да.
Але разом рядом рада, то могли би щось і вже підсуетитися. Той кусочок саме гнилий, його треба впорядкувати, і асфальтик проложити, то щось проклали, потім зірвали.
А поклали його рік тому перед виборами, на яких обирали депутата міської ради по цьому округу. А опісля розрили усе знову, скаржаться чернівчани.
Если они бы сделали это хорошо, э, короче, надо было вот эту всю дорогу за собой э, привести в хороший вид. Водоканал все это разбомбил и оставил, вот снимите. Тут люди падают ночью, машины бьются.
Наслідки такого недбальства не забарилися. У цьому районі знову прорвало каналізацію, щоправда, за кілька метрів нижче.
У нас постоянно здесь проблема. Течет постоянно. Ну, наверное, не сделали, но плохо сделали.
Чернівчани такій роботі комунальників уже не дивуються, лише зазначають, їхні недопрацювання вилазять боком не лише прикрими інцидентами, але й масовим травмуванням людей і страшними аваріями. До прикладу, другого жовтня на вулиці Винниченка, неподалік інтернату, працівники водоканалу проводили ремонтні роботи. Втім, розриту територію не освітили як слід та не огородили. Вуличного освітлення теж не було. В темноті водій «Жигулі» врізався в бетонний стовп, який загорожував розриту дорогу. І у результаті Д Т П керманича з численними травмами доправили до лікарні. А ось цей відрізок дороги – справжня смуга перешкод для вагітних чернівчанок.
Адже їм, аби попасти до лікарні, потрібно оминути не лише розбитий тротуар, але й відкритий люк, який заріс бур'янами. Мова йде про тротуар на перехресті вулиць Героїв Майдану та Рівненської. Ось ця дорога веде до пологового будинку. Місцеві розповідають, що в такому стані вона вже кілька місяців. Обходять пішохідну частину дороги проїжджою та скаржаться. Тут небезпечно йти і вночі, і вдень.
Дякувати Богу, що не, не вночі доводиться приходити на ходити на роботу, з роботи. Ну, те, що ми зараз бачимо, відкритий люк, це, я думаю, дуже-дуже небезпечно. І тим паче, що тут можуть і дітки ходити, і мами маленькі, з маленькими дітьми, і вагітні.
Чернівчани нарікають, це все через те, що в місті немає господаря.
Відповідального нема.
Натомість комунальники на всі зауваження лише розводять руками, мовляв, проблема не в халатності, а в відсутності грошей.
Підприємства знаходяться не так в дуже важкому фінансовому стані, аварійні роботи все ж таки треба виконувати, тому виникає ситуація, що або на аварійні роботи ордер на виконання земляних робіт не береться, він оформляється після того.
Додають, зроблять усе можливе, аби усі аварії та несправності нинішнього дня ліквідувати. Проте зізнаються, відремонтувати черговий провал асфальту на вулиці Зої Космодем'янської не в силі. Адже для цього потрібно провести повний аналіз території, аби визначити остаточну причину обвалу. За таку перевірку нині комунальники взятися не в змозі.
На сьогоднішній день ми не можемо повноцінно провести, оскільки у нас комплекс телеінспекційний, який є в водоканалі, він сьогодні не працює.
Тому питання пана Івана залишається відкритим.
І от в мене там ззаду мості все поломило, сепаратори поломило, протяг, продольну тягу зломило, мост вже буде їхати боком. Хто це буде встановляти, хто це буде за ці ущерби платити?
У департаменті Ж К Г зізнаються, що відшкодують наслідки аварії тільки за рішенням суду. Втім, коли це буде, невідомо. Невідомо й те, скільки ще потопатимуть Чернівці у комунальних проблемах. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Здирництво у школах. У Чернівцях безкоштовна шкільна освіта не така вже й безкоштовна. Вже з першого класу батьки здають чималі суми для вирішення різноманітних проблем їхніх дітей у школі. Зокрема, це щорічне внесення коштів у фонд навчального закладу, оплата ремонту у класі чи всій установі, додаткові заняття, а також передплата дитячого журналу чи газети. І врешті придбання нових підручників. Ці витрати для батьків не є примусовими, але у школах так повелося. Якщо не виділити гроші на всі ці потреби, можна зіпсувати дитині репутацію. Тому батьки готові віддати все до останньої копійки. Керівництво деяких шкіл вміло це використовує.
У Чернівцях корупція досягла шкільних лав, скаржаться буковинці. Батьки учнів бояться про це відкрито говорити на камеру, адже їхні діти можуть потрапити у вчительську немилість. Бідкаються нині мати вдома школяра – розкіш не з дешевих.
Всі жаліються, що дуже, по-перше, дорого, дорого все канцелярське приладдя, одежа дорога. І все ж таки залишилися побори в школах, хоча вони якби кажуть, що це на офіційному рівні ніби якісь каси, там батьківський комітет це збирає, це все йде на рахунок школи.
Школа потребує, ну ви знаєте, це вже як є така трошки від батьківська допомога. Е, Як то кажуть, принуділовки немає, кожен скільки як хоче, так і, так і здає.
Ремонти, нові вікна, реставрація парт, додаткове обладнання, віники та швабри, мийні засоби та фарби, додаткова канцелярія та ще так звана допомога учням, тобто подарунки, призи, проведення святкових заходів. Усе це щонайменше двісті п'ятдесят гривень на рік з кожної дитини. І виходить загалом з одного навчального закладу п'ятсот-шістсот тисяч гривень, розповідають батьки. Окрім того, кожного місяця це додаткові нагальні витрати. Приміром, п'ятнадцять гривень за охорону школи чи символічних двадцять сім на місяць за передплату дитячого журналу «Колобок». Потрібен він дітям чи ні, у школах коментувати не беруться, мовляв, його передплачують лише охочі. До речі, придбати такий журнал у чернівецьких магазинах неможливо. Якимось дивним чином він розповсюджується лише на школи. Як результат, сума виходить чималенька. Та назвати її батьки бояться.
Це конфіденційна інформація, ми не можемо вам поки що про це нічого доповісти, однак то, що є, то є.
Окрім того, витрачаються батьки ще й на післяурочні та додаткові заняття. А якщо їх ігнорувати, це негативно впливає на оцінки школярів, скаржаться чернівчани. І недаремно, адже одне заняття обходиться щонайменше у тридцять гривень.
Це у нас добровольне. Чим займатися дитина буде, якщо книжок нема? Вони самі батьки вирішили, поки не дадуть книжки, щоб діти, ну, ну, кожен труд повинен бути оплачений.
А у батьків учнів четвертих та сьомих класів цьогоріч з'явилися додаткові витрати. Адже у сьомому класі діти на запитання, чи мають необхідні посібники, відповідають коротко. Цю проблему намагалися вирішити місцеві меценати, та у міській раді їхню діяльність розкритикували. Мовляв, це даремно витрачені кошти, адже підручники будуть. От лише коли стверджувати не беруться. Тому поки що семикласники відвідують школу з порожніми портфелями.
Діти користуються електронними варіантами з інтернету або готуємо електронні посібники самі, там їм тексти чи такі аудіотексти, для того, щоб вони знали про ті балади і так далі.
Чого не скажеш про четверті класи. В окремих школах вчителі та батьки вирішили не чекати на допомогу держави, тому що на початку року домовилися, усі посібники придбають самостійно. Пояснюють це тим, що коли будуть нові, невідомо, а дітям треба вчитися. Однак така розкіш не всім по кишені, адже такса на закупівлю книг у кожному навчальному закладі різна – від трьохсот і до вісімсот гривень за п'ять-сім підручників. Батьки розповідають, такі витрати на дітей є добровільно примусовими.
Батьківський комітет сказав, треба купити, всі згідні. Я сказала, це як колектив, так і я.
А, а по скільки ви скидувались батьківський комітет?
По триста гривень.
Втім, у тих школах, де батьки на таку аферу не погодилися, вчителі викручуються як можуть.
На сьогоднішній день ми ще не отримали нових підручників і працюємо за старими. Звичайно, щоб піти в нову, в ногу з програмою, ми використовуємо творчі завдання.
А домашні виконуються на платних післяурочних заняттях, які також готує вчитель з допомогою інтернету або нових підручників, куплених за власний кошт. Проте освітяни все заперечують, мовляв, для учнів заняття безкоштовні.
У нас є три, е, ти, успокой, значить, три групи продовженого дня по По тридцять чоловік у нас є. У нас дев'яносто дітей займається в групах продовженого дня. Держава оплачує як зарплату.
Депутат міської ради Володимир Бешлей на останній сесії міської ради запропонував колегам виділити гроші на потреби навчальних закладів. Пояснив.
Попри те, що міська рада на офіційному сайті міської ради другого вересня заявила про те, що учні шкіл на сто відсотків забезпечені підручниками, це є повна неправда, несенітниця і брехня. На сьогоднішній день діти четвертих, п'ятих класів здають по від сімсот п'ятдесят до вісімсот гривень на підручники.
Окрім того, у багатьох школах цього року створюються комп'ютерні класи за гроші батьків.
Я вважаю, що це неприпустимо є тоді, коли у нас бюджет просто переповнений грішми, і ми можемо з бюджету виділити щонайменше два мільйони для придбання цих підручників і цих комп'ютерних класів.
Натомість начальник управління освіти міської ради Сергій Мартинюк нестачу підручників заперечує. Повторює, книги будуть, але коли?
Підручники для четвертого, кома, сьомого класів, про п'ятий клас не говоримо, ще навіть не починали друкуватися по новій програмі. Я прекрасно розумію, що кожен з нас, кожен би з батьків хотів отримати новенький підручник. Але нові підручники для четвертих, сьомих класів будуть друкуватися централізовано, лише, можливо, в жовтні, можливо, навіть в листопаді.
А можливо, у лютому, зазначають працівники книжкових магазинів. І додають, підручники для шкіл будуть не скоро, але в продажі вони вже є. Цього року посібники для четвертих та сьомих класів з необхідною оновленою програмою надрукували лише два видавництва.
Освіта і генеза. Випускають їх. Більше ніхто не випускає.
Продавці книжкового, що у центрі Чернівців, розповідають, з першого вересня вже мали ажіотаж на підручники для цих класів. Кажуть, одразу купують цілі партії.
У нас просто найдешевші ціни. Якщо берете десять штук, то ми даємо по сорок чотири п'ятдесят, ніби ті, що по п'ятдесят, а ті, що по шістдесят п'ять, даємо по п'ятдесят вісім.
Отож питання, чи така вже й безкоштовна освіта, і хто ж візьметься викорінювати хабарництво у школах, залишається відкритим. У столиці України за останній рік було звільнено п'ятьох керівників освітніх закладів за порушення законодавства та корупцію. У Чернівцях – жодного. І чи буде влада займатися найближчим часом цією проблемою, невідомо. Та буковинці зазначають, освітню систему у нашому місті варто змінювати з найвищих чинів. Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Вони молоді, енергійні, освічені. На них покладають великі надії. Нові полісмени вже працюють в чотирьох містах країни – Києві, Одесі, Львові та Харкові. У Чернівцях вже стартував набір у поліцію. На вулиці міста нові патрульні вийдуть орієнтовно в лютому-березні дві тисячі шістнадцятого. Оснащення буковинських правоохоронців та їхня зарплата відповідатимуть рівневі їхніх столичних колег.
Якщо ти впевнений, що можеш змінити країну на краще, то тоді тобі сюди. Адже саме тут з третього до двадцять шостого жовтня відбуватиметься набір нової поліції. Але варто пам'ятати, що це не лише гарна форма та модна машина, але й велика відповідальність та робота двадцять чотири на сім.
Ми постійно на службі. У нас багато є випадків, коли люди в вихідний день або йдуть на службу, або йдуть зі служби. Вже були затримання, коли, ну, правопорушників під час того, як людина вже змінилась зміна.
Роман уже понад місяць патрулює вулиці Львова, тому приїхав сюди, аби поділитися досвідом. Розповідає, як розпочинається звичайний робочий день українського полісмена.
Приходимо на базу, отримуємо зброю, відеокамеру нагрудну, рацію, проводимо інструктажі, приїздять машини, отримуємо, отримуємо на базі машину і виїжджаємо на патрулювання міста. Місто ділиться на райони, райони діляться на квадрати. Один екіпаж відповідає за певний квадрат в районі.
Однак труднощі та відповідальність чернівчан не лякають, адже вони прагнуть якісних змін у державі та сильних дієвих реформ. Тому до лав полісменів мріють вступити студенти, громадські активісти, лікарі, військові та чинні працівники У М В С. Зазначають, будуватимуть кращу країну разом, а поки що лише прагнуть.
Стати тим, хто може захищати нашу країну, допомагати людям, чим зможемо.
Робив до цього в міліції, в патрульну службу. Ну, і сподобалось. Ну і подумав, хочу далі робити в, мілі- в поліції.
Мне это нравится. Всю жизнь я занимаюсь спортом, э, всю жизнь, скажем так, борюсь за справедливость и на улицах, и в зале, скажем так, и работаю над собой постоянно.
Нова поліція – це є той орган, який може бути цією іскрою, щоб потім змінити першу систему поліції, а потім і всю країну.
Не злякалася зброї, нічних змін, зловмисників та відповідальності і матір двох дітей. Розповідає, давно з захопленням спостерігала за роботою американських правоохоронців, тому без роздумів вирішила заповнити анкету.
Дуже добре, що заробітна плата, яка планується у поліції, достатньо для того, щоб дозволити собі няню, наприклад, на нічні зміни.
Народний депутат України Оксана Продан покладає великі сподівання на майбутніх чернівецьких полісменів. Каже, правоохоронна система міста потребує повного оновлення, а зовсім інший підхід до роботи, який уже успішно працює в Києві, у столиці Буковини, буде результативним.
Сподівання, звичайно, величезні. Є вже результат роботи поліцейських в Києві. Я дуже хочу, щоб такі поліцейські були і в Чернівцях. Насправді це дуже відчутно, коли зовсім інше відношення, коли до тебе звертаються з посмішкою, коли тобі хочуть допомогти. Хочу, щоб в Чернівцях була така поліція.
Прийом анкет триватиме до двадцять шостого жовтня, після чого розпочнеться процес навчання тих кандидатів, які пройдуть процедуру відбору, розповідає куратор нової поліції в Чернівцях Мустафа Наєм. Планують набрати триста сорок патрульних поліцейських, які орієнтовно у лютому-березні дві тисячі шістнадцятого року розпочнуть роботу.
Що стосується по е, кількості кандидатів, е, у нас немає ніяких лімітів, тобто скільки прийде, стільки прийде, ми всіх протестуємо, всіх, хто прийдуть.
І закликаю всіх мешканців і Чернівців, і області, і інших міст країни, де люди хочуть е, служити в Чернівцях, хай подають анкети або тут в нас на Героїв Майдану п'ять, або на сайті М В С.
Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков повідомляє, що введення нової поліції – це лише перший крок.
Это коснется райотделов, это коснется...
Змінюватися буде вся система правоохоронних органів країни.
Сегодня мы начинаем с патрульной полиции, затем до конца года это коснется участковых. Будут новые украинские шерифы вместо них. Это коснется райотделов, это коснется дорожной полиции, дорожного патруля вместо ГАИ область, которая действует на территории области.
Урядовці обіцяють, що оснащення нових правоохоронців Буковини і заробітна плата відповідатиме рівневі їхніх столичних колег, а це приблизно вісім тисяч гривень на місяць. Марина Черней, Павло Монахов, Сергій Грубляк, Ігор Бондаренко, Максим Демко, Чернівецький промінь.
двісті шістдесят сім кілометрів за три години тридцять хвилин. З Чернівців до Львова курсує новий швидкісний потяг. Його графік дозволяє вранці виїхати зі столиці Буковини до міста Лева та мати цілий день у своєму розпорядженні. Які переваги першого українського дизеля над старим потягом, дізнавався Павло Монахов.
Запуск нового дизельного поїзда зі Львова було заплановано на вечір понеділка. Тож у неділю близько півночі ми з оператором приїхали на Чернівецький вокзал.
двадцять три сорок дев'ять починається наша подорож, яка триватиме шість годин. Сподіваюся, вдасться хоч виспатись, тому що в таку піз-, в такий пізній час хочеться най-, найбільше лягти і вже закрити очі і солодко дрімати. Ну, подивимось, ідемо.
Аби не привертати зайвої уваги, знімаємо все на смартфон. До відправки нашого потяга залишається понад сорок хвилин. На пероні разом з нами чекають сонні пасажири. Коли оголошують посадку, йдемо до свого вагона і заходимо в купе.
Поки що наших попутників нема, то можемо спокійно розкладатись. Правда, я білизни не бачу.
За деякий час білизну нам таки принесли. Пакет запакований, набір стандартний. Рушник, наволочка на подушку, простирадло та підковдра. Розгледіти в темряві щось було б проблематично, але на перший погляд всі речі були чистими і пахнули свіжістю. Тим часом обстежуємо, в яких умовах будемо їхати впродовж наступних шести годин. Біля туалету знаходимо розетку. Мобільний тут не зарядиш. Цікавимося у провідниці.
Скажіть, будь ласка, а розетки будуть працювати?
Ви бачите, що світла нема, ви хочете розетки. Це не сто десятий вагон.
Поблизу вбиральні бачимо вогнегасник на картинці. А цей напис у тамбурі попереджає – курити заборонено. Та стійкий запах цигарок звідси ще не вивітрився. Послухати музику у купе теж не вдається. Регулятор крутиться, але це ні на що не впливає. У розмові з попутниками дізнаємося, що про комфортний швидкісний потяг вони вже чули. Кажуть, будуть їздити. Навіть на машині виходить довше – чотири з половиною години. За вікном плавно пролітають села й міста, але майже нічого не видно. Тому переглядає соцмережі і близько другої ночі вимикає світло.
Шоста ранку для того, щоб вчасно помитися і без черг я а, прийшов заздалегідь. Очікую, що зараз буде після мене наплив.
Вода в крані є, мило теж. Поруч на поличці туалетний папір. А от на унітаз краще не дивитися. Я вас попереджав. До вбиральні підтягнулися такі ж ранні пташки, як і я. Аби остаточно прокинутися, замовили чай за п'ять гривень. Цукор нам чомусь насипало одразу в склянку. Оператор Роман дегустує.
Близько сьомої ранку потяг прибуває до Львова. За цю ніч мені так і не вдалося виспатися, тому відчуваю невелику втому. Сподіваюся, що прогулянка Львовом її швидко розвіє. Увечері на перший перон прибув наш потяг. Укрзалізниця придбала його в Крюківському вагонобудівному заводі за сто десять мільйонів гривень. Відстань від Чернівців до Львова і навпаки він долатиме за три з половиною години. Це швидше і дешевше, ніж на інших видах транспорту, запевняють залізничники.
Вартість квитка в цьому потягу сто тридцять чотири гривні. Найдешевша маршрутка коштує сто тридцять п'ять гривень, а маршрутка трошки більшої комфортності навіть до ста шістдесяти.
Персонал потяга навчили користуватися новим обладнанням, та на початках працівники заводу-виробника супроводжують маршрут.
А на даному етапі ми виконуємо технічний супровід, тому що машиністи обучені, але є ситуації різні, і ми їх учимо ще у режимі руху.
А швидкість тут чимала.
Отже, як бачимо, зараз ми рухаємося зі швидкістю сто кілометрів на годину.
Хоча і це не межа. На окремих ділянках вона досягала ста вісімнадцяти кілометрів на годину. Перші пасажири потяга ним задоволені.
Тут все для людей, ну, за три години до Чернівців це дуже зручно.
Краще трошечки посидіти, потерпіти цю дорогу, чим лежати, терпіти, що тебе трясе.
Я думаю, що цей рейс, який ми зараз їдемо, дуже привабливий в плані того часу, що від нас з дому з Чернівців буде їхати о шостій ранку, прибуде сюди вранці в дев'ятій, а звідси в сьомій. Від дев'ятої до сьомої вечора можна побачити не весь Львів, але більшу частину його можна.
У трьох вагонах передбачено двісті вісімдесят три місця, у тому числі для людей з обмеженими можливостями.
І він відсувається на вулицю, коли двері відчинені, він натиском кнопки, він опускається донизу.
Таким чином інваліди можуть потрапити до поїзда. Для цих людей передбачені сидіння і спеціальні візочні кріплення. У поїзді є полиці для вантажу та поручні. Хоча
Нічого особливо не трясеться, можна вільно ходити по салону і не боятися, що ти вилетиш в якесь найближче вікно.
у салоні передбачені кнопки для відчинення дверей, які працюють лише на зупинках, стоп-кран і зв'язок із машиністом.
Скажіть, в котрій годині прибуваємо в Чернівці? Все добре, дякую.
Кабіна машиніста обладнана різноманітною електронікою, та все ж
Основним керуючим є машиніст. А всі комп'ютерні є як допоміжні забезпечення безпеки руху і безпечного ведення поїзда.
у вагонах встановлений клімат-контроль, є і засоби пожежогасіння. Також салон обладнано гучномовцями.
Коли грає музика в салоні, можна збільшувати її гучність. Ну, зараз вона просто не грає, можна збільшувати, можна зменшувати. І це буде стосуватися конкретно цієї половинки цього вагону.
Найбільше враження у пасажирів викликала вбиральня.
Туалет в цьому поїзді не зрівняється з тим, тому що тут дуже чисто, тут дзеркало велике.
Не лише чисто, але й зручно. Тут є сповивальний столик для пасажирів із маленькими дітьми, і тепер не потрібно весь час натискати кран, щоб вмитися. До того ж, вода перекривається автоматично. У туалеті є рідке мило та папір, смітник теж на місці.
Цей туалет рахується для Інвалідів, тому якщо вони хочуть сходити, вони мають можливість собі з коляски пересісти на унітаз і за допомогою цих кнопочок.
Двері туалету блокуються натиском кнопки, тоді світиться відповідний індикатор. Всередині є також розетки для електроприладів, кнопки регулювання гучності музики, щоб ніщо не заважало вам займатися своїми справами. А якщо людині стало зле?
Там є кнопочка СОС, вони натискають і тут воно світиться червоним. Відповідно, ми знаємо, що є ключі в нас спеціальні, і ми ними з цієї сторони відкриваємо.
За час курсування потяг Львів-Чернівці зупиняється на станціях Ходорів, Івано-Франківськ та Коломия. Час стоянки однаковий – чотири хвилини. А курити дозволяється лише на вулиці. Загалом за час поїздки про потяг склалося приємне враження. І не лише в мене.
Є деякі е, нюанси. Ну, е, чесно кажучи, корейський Hyundai е, трошки плавніше по ходу, е, і він е, трошки зручніше сидіння для пасажирів. В принципі, цей поїзд на цьому маршруті взагалі, е, мабуть, ідеальний.
І саме від пасажирів залежить, чи існуватиме цей потяг надалі. Адже під час першого комерційного рейсу охочих було лише декілька десятків. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Таким був тиждень, що минає. У понеділок розпочнеться новий. Наші журналісти оперативно розкажуть вам про нього. Це була програма «Чернівці тиждень». З вами була Марина Скінтей. Залишайтесь телеканалом Чернівецький промінь. На все добре.